На захід, а не на схід. Демократична держава, а не імперська колонія. Такий запит давно визрів і став чи не головною ідеєю в українському суспільстві. Чинна влада добре це відчувала, тому невтомно обіцяла українцям омріяну євроінтеграцію. двадцять п'ятого лютого дві тисячі тринадцятого на саміті Україна-ЄС у Брюсселі президент Янукович домовляється з європейськими партнерами, що Україна таки йде у Є С.
Я... Що стосується інтеграції України в Європейський Союз, це питання <clears throat> стратегічне, воно визначене, і це не підлягає сьогодні ніяким ревізіям.
Довгоочікувану угоду мали підписати двадцять дев'ятого листопада того ж року у Вільнюсі. двадцять першого листопада, перебуваючи з візитом в Австрії, Янукович ще раз підтверджує – Україна йде у Євросоюз.
Альтернативи європейської інтеграції не існує. Ми йдемо цим шляхом.
Однак того ж дня стає зрозуміло – президент лукавить, бо у Києві уряд Азарова сенсаційно призупиняє євроінтеграцію.
Уряд скомандував стоп українському експресу. Прибуття його до Європи відкладається на невизначений строк. Іншими словами, уряд вирішив призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Пояснили просто міркуваннями нацбезпеки. Мовляв, економічна ситуація настільки погіршилася через євроінтеграційні наміри держави, що потрібно розвертатися в бік Митного Союзу та Росії.
Шоковані обманом українці одразу виходять на Майдан. До історичного саміту у Вільнюсі залишається тиждень, і своїм протестом вони намагаються вмовити владу не відправляти їх знову у радянське минуле, а дати шанс на європейське майбутнє. двадцять дев'ятого листопада о шостій ранку зі сходу країни прибувають сотні автобусів. Партія регіонів за гроші звозить своїх прихильників у столицю.
Ви приїхали з різних областей призупинити підписання асоціації.
Задум простий. Євромайдан має розчинитись у морі прапорів провладної партії. Однак це задоволення не з дешевих, тому вже після обіду антимайдан роз'їжджається.
Ввечері цього ж дня Янукович повертається з Брюсселя до Києва без підписаної угоди і одразу наказує розігнати Євромайдан. Друга ночі тридцятого листопада. Багатотисячний натовп Євромайдану потроху тане. Біля стели Незалежності залишаються мерзнути чотири сотні студентів. Вони ще не знають, що силовики оточили їх з усіх боків. Неподалік збирається ще одна група пікетників з палицями, яйцями та закритими обличчями. Хто ці люди? І чому вони осторонь? Незабаром усе стане ясно. Тієї ночі на Майдан стягнули весь столичний «Беркут». О четвертій ранку силовики беруть своє спорядження та підходять ближче. Молодики, що юрмилися біля євромайданівців, починають кидати у «Беркут» яйця, палиці та каміння. Ця провокація розв'язує руки спецназівцям, і вони йдуть на штурм студентів.
Ми почали відступати. Далі кричали дівчата всередину.
Б'ють усіх без розбору.
Просто підступно почали бити наших дівчат.
Те, що виникло тридцятого, це був зрив. Ну, спровокували, я не буду говорити, хто це спровокували. Невмілі дії керівництва Ем Ве Ес і У В С міста Києва. Тому що вночі такі операції не проводяться.
Тієї ночі заарештували тридцять сім учасників мітингу, ще тридцять п'ять були сильно побиті та потрапили до лікарень. Беркут зачистив Майдан Незалежності. А на ранок від міліції з'явилось пояснення, яке шокувало своєю нахабністю.
Представники «Київблагоустрій» звернулись до працівників Шевченківського районного управління міліції і попросили сприяти їм, щоб вони пропустили ці автомобілі. О четвертій годині от, підрозділ «Беркут» почав зверху, з Майдану вниз, щитами спускатись і витискувати громадян. Дійсно була провокація відносно працівників міліції. Значить, кидали з цих діжок, які стояли, там були кострища, кидали ці палки, кидали баночки з зеленим горошком, кидали пляшки з водою, каміння і все таке інше. На жаль, на жаль, дійсно була обоюдна сутичка. От, міліція виглядала не в кращому вигляді. Я з вами згоден і за це несу особисту відповідальність.
тридцятого листопада на залитому кров'ю Майдані Незалежності за міліцейськими кордонами комунальники починають встановлювати новорічну ялинку.
У такий спосіб чиновники хочуть сховати сліди першого злочину цієї історії.
Кому потрібна ця ялинка, що вони на Майдані охороняють? Від кого вони її охороняють? То я свою дитину відведу на цю ялинку, там кров пролилася.
Що ми діти маємо сказати?
На владний задум агресія проти мирного протесту мала налякати українців. Однак сталося навпаки. Вранці того ж дня на Михайлівській площі збирається багатотисячний мітинг.
Наших людей били, просто били наші ж українські хлопці, яких ми любимо. Ми обурені, ми будемо боротися і стояти тут до кінця. І сьогодні, і завтра, і поки нас не почують.
Наступного дня, першого грудня дві тисячі тринадцятого року, на вулиці вийшло ще більше людей. На той час це був найбільший протест за всю історію України. Висловити недовіру тогочасній владі у центрі Києва зібралося понад півмільйона українців.
Як тільки щось з Україною відбувається, мені здається, в українців починає з'являтися восьма нота. Вона якась десь звучить по українському тілу, і все, і українець мусить робити все.
Я стою за свого сина, за свою дружину, за своїх онуків, за себе. Я хочу, щоб ми були цивілізованою, нормальною країною. Протестні настрої сьогоднішні – це не тільки мій протест. Я пенсіонер. Це протест всієї нації.
Люди захоплюють К М Д А, зносять кордони міліції біля недоробленої ялинки.
Ялинку захопили. Да.
А далі починають зводити барикади та ставити намети. Опозиція монтує сцену. Того ж вечора починається штурм адміністрації президента, де знову ллється кров. першого грудня, розганяючи протестувальників, Беркут жорстоко лупцює сотні людей, серед яких десятки журналістів. Янукович вирішує показати народу, хто Україні хазяїн, і душить майданівців силою. Але протест лише набирає обертів. Міліція раз за разом намагається взяти Майдан штурмом. Влада стягує до столиці силовиків з усієї країни. Але Майдан стоїть, як неприступна фортеця.
Не страшно, хай дай танки на нас їдуть. Ми все одно будемо стояти.
Режим нервується і продовжує вигадувати, як задушити народний гнів.
шістнадцятого січня влада підвищує градус агресії. Верховна Рада ухвалює так звані диктаторські закони. Ці акти називають мирних протестувальників злочинцями. І тепер кожному учаснику Майдану загрожують п'ятнадцять років в'язниці. Ці закони були ухвалені з грубим порушенням регламенту і законодавчої процедури. Депутати голосують без жодного обговорення, просто підняттям рук. Утім, залякування в'язницею спрацьовує точнісінько навпаки, і Майдан стає ще велелюднішим. Активісти їдуть у Київ з усіх областей. У центрах інших українських міст починають з'являтися свої наметові містечка. У регіонах активісти штурмують міліцейські відділки, приміщення ес бе у та адміністративні будівлі. Майдан охоплює усю країну.
Сьогодні ніхто з українців не сумнівається у своїй у перемозі, у перемозі України. Це надбання в тому числі і Майдану. Це Майдан нас такими в тому числі зробив. Непереможними, незламними, сильними. Він змотивував нас. Це теж була наша мотивація.